Всім вітання! Чергова розпаковка посилки з Алі експрес. Цього разу прийшла комплексна, тобто об'єднана, прийшла не одна. Так. Три посилочки прийшло. Так. Так. Це у нас не що інше, як увімкнення споживача з допомогою голосової команди або звуку. Ну, в даному випадку від хлопка. Тобто з однієї сторони підводиться мережа 220 вольт, і з іншої сторони під'єднується споживач. Ну, в даному випадку, в моєму випадку, це буде лампочка. Потужність до 40 Вт. Ось такі у нього параметри. Ну, вони стоять там образно 80 центів, менше 1 долара. Я купив дві штучки. Це буде чергове відео на майбутнє. Буду дивитися, які будуть налаштування, як з ним працювати. Я думаю, досить гарна штука. Так. На перспективу це на наступних вихідних вийде. Так, наступна посилочка у нас, я замовляв реле. Це у нас реле. Так. Дивлюся, що прийшло. Да. Це у нас реле, які управляються 5 вольтами. Тоже вони там просто копійки коштують, там в районі 10 гривень. Це по курсу зараз 25 центів. Отакі їхні параметри. Яка взагалі суть? Я хочу, щоб управління, ну, тобто у мене дуже багато зарядок від Ну, від телефонів, вони, як правило, всі 5 вольтові. Я хочу, щоб от живлення йшло від 5 вольт. Тобто, щоб дане реле 5 вольтами управлялося більш велика нагрузка. Тобто, це такі якісь дрібні проекти будуть на перспективу. Тоже досить добра штука. Це ми обов'язково в одному з наступних відео ми це все перевіримо. Ну, настільки воно буде працювати. Так, чергова посилочка. Дивимося, що це у нас прийшло. Так, це також прийшло реле. Я замовляв реле. Це хто слідкує за моїм каналом, за моїми відео. Там був ремонт стеклокерамічної поверхні Samsung. Там вийшов з ладу реле. Ну, я як тимчасове рішення, звичайне реле там через подовжувачі ножки приєднав, для того, щоб переконатися, що повністю поверхня працююча. Вона працююча, без проблем. Я замовив реле, яке буде відповідати всім, ну, кріплення ніжкам, тобто параметри того реле, яке вийшло з ладу. Ну, такі його дані. Воно коштувало 25 гривень. Тобто це 60 центів. Тобто досить класна ціна, того що у нас на радіоринкові таке реле коштує 100 гривень. Ну і час потратить на дорогу. Ну, якщо навіть маршруткою їхати, то це плюс 30 гривень, 130 гривень це 3 долара. Ну, а тут воно не к спеху. Замовив, посилочка йшла 2 тижні. Оце, друзі, така міні-посилочка. Кому цікаво, слідкуйте за моїм каналом, ставте, будь ласка, лайк. Попереду чекає дуже багато цікавих відео, так що підпишіться, щоб це все не пропустити. Також ви зможете знайти дуже багато цікавого в попередніх відео. До нових відео, друзі. На все добре.